Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож до казок. Подивіться, скільки книжок у мене. І в кожній книжці дуже цікаві казки. Ну що, згадаємо ці казки? Подивіться уважно на дошку. Що ви тут бачите? Так, тут ілюстрації до казок та казкові герої. Давайте згадаємо їх. Хто це? Це колобок. А від кого? З якої він казки? З казки Колобок. А від кого втік колобок? Так, від баби та діда. А кого зустрів колобок? Зайчика, вовка, ведмідя та лисичку. І що трапилось з колобком? Лисичка його з'їла. Так, добре. А тепер подивіться, що це? Це ріпка. А з якої казки ріпка? Так, з казки Ріпка. Давайте згадаємо, хто посадив ріпку? Так, дідусь. Яка виросла ріпка? Велика превелика. Кого позвав дід допомогти тягнути? Бабусю. А хто іще допомагав тягнути ріпку? Онучка, собака Жучка, кішка. І хто останній прибіг допомогти? Мишка. Так, добре. Скажіть, будь ласка, а що це таке? Це колосок. А з якої казки колосок? З казки про півника та двоє мишенят. Хто знайшов колосок? Півник. Хто всю роботу виконував? Півник. А що робили мишенята? Вони тільки гралися і не допомагали. Чим закінчилася казочка? Півник напік пиріжків, а мишенят не пригостив. Нема чого ледарів кормити. Так, на цьому казочка закінчилася. А зараз ми з вами подивимось казочку про котика та півника.
Вітаю! Це ранок із бібліотекою. Сьогодні я пропоную прослухати українську народну казку про котика та півника. Жили були котик і півник. Ось котик надумав піти в ліс по дрова. Каже він до півника: сиди, півнику, на печі та їж калачі, а як прийде лисиця, не обзивайся. Пішов котик, а ось і лисиця біжить. Стала під віконце та й приказує: півнику, братику, очини, як не очиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу.
Ток-ток-ток, не велів коток, озивається півник. Ось лисиця віконце видерла, борщику виїла та півника забрала. Несе, а він гукає. Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за крутії гори, за швидкі води. Ось котик почув, прибіг, одняв півника у лисиці, приніс додому та й знову каже. Дивись, півнику, як прийде ще раз лисиця, то не озивайся, бо я йду далеко та й можу тебе вже не почути. Пішов котик по дрова, а півник виліз на піч та й сидить. Знов біжить лисичка, стукає у віконечко. Півнику, братику, очини, як не очиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу. Ток-ток-ток, не велів коток, озивається півник. А вона знову у хатку залізла, борщику виїла і півника забрала. Несе його до нори, а півник співає. Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за крутії гори, за швидкі води. Раз проспівав, не чує котик. Він давай вдруге, дужче його гукати. Почув таки котик, прибіг, одняв півника, насварив та й поніс додому. Тепер я піду далеко, і хоч як ти мене гукатимеш, я не почую, сказав півникові. Пішов знову котик у ліс, а лисичка вже тут, як тут. Півнику, братику, очини. Ток-ток-ток, не велів коток. А лисичка таки забрала півника і понесла додому. Як не гукав, як не кликав півник котика, той не почув. Прийшовши ввечері додому, котик, а півника нема. Зробив він собі бандуру, взяв мішок, молоток та й пішов до лисички. Сів біля нори, заграв та заспівав. А у лисички новий двір, чотири дочки на вибір, ще й п'ятий Пилипко. Пилипко, вийди на рундук, подивись, як бубни бубнять, як сурми сурмлять, подивись. А лисичка саме паляниці пекла. Ось старша дочка й каже їй. Піду я, мамо, подивлюсь, хто це так гарно грає, і паляницю однесу. Іди, каже лисичка, і дала їй паляничку.
Пішла дочка, а котик її цок та в лобок, та й у мішок. Ось і друга дочка каже: піду і я подивлюся та паляницю однесу. Пішла і та, а котик і її в мішок. А після того і третя, і четверта дочки вийшли з нірки та й попали в мішок. Ждав, ждав їх Пилипко та й каже: піду я, мамо, зажену їх до хати. А котик і його впіймав. А тоді забіг до хати, забрав півника та й поніс додому. Ось і понині вони живуть і хліб жують.
Ну що, діти, вам сподобалась казочка? Так, добре. Як називається ця казочка? Котик та півник. Подивіться на ці картинки. Де казка "Котик і півник". Хто півника вкрав? Лисичка. Так. А хто рятував півника? Котик. А чому він його рятував? Тому що вони справжні друзі. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!